Не святий Валентин. Авторка Сніжанна Четверт. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Доброго ранку, Валік! З днем народження тебе! Нахабний голос у трубці був бадьорий, незважаючи на те, що на годиннику була 6:00 ранку. Привіт, Дімич! Невдоволено прогарчав, глянувши на екран. Дзвоню привітати тебе і сказати, що на 20-му кілометрі траси Київ-Одеса тебе чекає подарунок. Хто на цей раз? Невдоволено простогнав, вже розуміючи, що і цей день народження зіпсований. Чарівна жінка без голови. Детальніше це вже ти нам розкажеш. Взагалі-то сьогодні неділя, і це мій законний вихідний. У експертів-криміналістів не буває вихідних, весело зауважив товариш. Тому піднімайся з ліжка і тягнись сюди. Буду через годину. Нічого не чіпати, поруч не ходити і навіть не дихати над тілом. Так, сер, все буде виконано. Чекаємо. Ну от, знову День Святого Валентина. Ненавиджу це свято. Мало того, що я народився в цей день, і мій день народження вважають за необхідне святкувати всі закохані світу, та ще й, як у насмішку, батьки назвали мене Валентином. Якщо ви думаєте, що це добрий святий чи якийсь там амур з крильцями, який приносить кохання вашій родини, помиляєтеся. Це якраз день вбивства того самого безпечного священника, що одружував закохані пари. Чому тут радіти? Я, наприклад, ніколи не радію цьому дню, оскільки саме сьогодні завжди у моєму житті трапляються неприємності. Мені 28 років, і ні разу в цей день я не був щасливий. Коли був малий, то постійно хворів, температурив, навіть примудрився на один з днів народжень зламати руку, просто послизнувшись на вулиці.
Коли став старший, десь закралась думка, що, мабуть, відсвяткувати його як нормальні люди не вийде. У 17 запросив друзів, дівчину, з якою тоді зустрічався, але зранку прокинувся з вітрянкою. Все, дівчини в мене після цього не стало. Не повірила, сказала, що навмисне зеленкою себе обмалював. На першому курсі ми з друзями відсиділи добу у буцигарні, тому що в ресторані на мій день народження один з них побився з іншим. На другому курсі ми були у дівчачому гуртожитку, вже подалі від чужих очей, але одна з дівчат з приступом апендициту потрапила в лікарню прямо з-за святкового столу. Ми всі провели цей вечір у лікарні. Хвилювались страшно, але все обійшлося. На третьому курсі день народження припало на вихідні, і ми з моєю дівчиною вирішили махнути в Карпати. Купили квитки на потяг, але він поламався посеред гір і простояв там 12 годин. Святкувати день народження в плацкарті з купою чужих людей – таке собі задоволення. На четвертому курсі розбив машину. Батько подарував мені нову Ауді, і я саме забирав її з салону. На той час уже був досвідченим водієм, але навіть такі не застраховані від несподіванок. На одній із розв'язок в мене в'їхав джип з білявкою. Від удару всі подушки безпеки вистрілили. Страхова, звичайно, компенсувала збитки згодом, але свято було зіпсоване. А на п'ятому курсі, взагалі, як у кіно, вирішив зробити коханій дівчині, з якою вже зустрічався 3 роки, сюрприз. Домовився з нею ввечері зустрітись у ресторані. Але сам ще в обід заскочив до неї додому, тримаючи букет у руках і коробочку з обручкою за спиною. Сюрприз зробила вона мені. Я застав її з коханцем, який до того був моїм найкращим другом. Так я залишився без дівчини, без друга та віри в кохання. З тих пір серйозних стосунків не заводив.
Батько у мене все життя відпрацював слідчим в міліції, тому особливого вибору для мене не було. Тож став поліцейським, правда, специфічним. Я експерт-криміналіст. Відколи прийшов в цю професію, дні народження стали ще жахливіші. Минулого року пограбування відомого бізнесмена із жорстоким катуванням, позаминулого – викрадення людини. Ну й цього року труп. Дякую, святий Валентин, і з днем народження мене. Вийшов у двір і поглянув на свою заляпану по самі вікна болотом машину. Зима цього року нікудишня, болото з дощами у лютому. Знаючи про свої вдалі дні народження, ще вчора з'їздив до батьків у село. Вони на старість вирішили перебратися подалі від метушливого міста, залишивши мені квартиру в столиці. Повернувся пізно, тому на мийку їхати не став, думав, що сьогодні заїду. На задньому склі моєї білої Ауді красувався напис «Лох, помий машину». Дописав «Сам лох» та сів за кермо. Машина погуділа і не завелась. Висвітились проблеми з електронікою. Ну, хто б сумнівався, викликав таксі і поїхав на місце злочину. Водій відмовився вести мене по лісовій дорозі, боючись там застрягнути своїм ланосом. Довелося кілометра два йти пішки по болоті. Не буду розповідати про характер своєї роботи. Повірте, там видовище не для слабкодухих. «Знову наш маніяк?» – запитав мене Дімич, коли я знімав рукавиці та складав свої робочі приладдя у чемодан. Він був слідчим у нашому відділку та моїм другом. Взагалі звали його Степан Дмитрович, але всі називали його Дімич. Так, схоже на його почерк. Везіть на судмедекспертизу, Жоріку. Він же подивиться, чи точно наш. Раптом з лісу вибіг один з поліцейських та помахав нам рукою. У чагарах, у метрах 10, я побачив технічний паспорт на авто. Оце удача! Обережно поклав у спеціальний прозорий пакет, попередньо записавши дані. Схоже, наш злочинець тепер відомий, зрадів Дімич. Валік, ти сьогодні приніс мені удачу. Добре, що хоч у когось цей день буде вдалим, посміхнувся йому.
От Жоріку судмедексперту буде сьогодні непереливки. Він хотів сьогодні раніше піти, бо намилився на 6-ту годину вечора у ресторан з жінкою. А тут роботи до пізньої ночі. На годиннику вже 10 ранку, точно не встигне. Всі знали, що жінка в Жоріка запальна, ревнує його шалено, коли він затримується. Хоча до кого можна ревнувати у морзі? Не заздрю йому. Цілий день пакував у експертно-криміналістичний центр зібрані докази, потім писав звіти по даній справі. Під вечір у кабінет завалився Дімич. Я ж казав, що ти сьогодні приносиш мені удачу. Ми взяли маніяка. Прямісінько за вказаною на документі адресою. Уявляєш, він навіть не відпирався, сидів і чекав, доки ми за ним приїдемо. Ви там хоч обшук не проводили ще, бо знову всі докази руками перелапаєте. Він показав, де одяг сховав. Так, у власній шафі. Все розвісив та розклав по поличках. Дімич уважно поглянув на мене, посміхаючись. Та годі вже про роботу. Де могорич за день народження? Хлопці голодні, як пси, чекають сигналу. Та я ж казав, що машина поламалась. Вези мене в супермаркет і буде вам могорич. Вже була 6-та година вечора, коли я накрив у своєму кабінеті фуршетний стіл, бутерброди, легкі закуски, кілька запечених курей і 3 великі піци. Ось і весь нехитрий святковий стіл. Сьогодні була неділя, вихідний, тому у відділку було всього лиш чоловік 15. Усі зайшли привітати мене. Навіть Жорік забіг на 20 хвилин. Встиг таки справитися з роботою. Було весело, тепло та компанійсько. Я взагалі-то не вживаю алкоголю, але сьогодні, на честь свята, ледь пригубив коньяку. Сиділи години зо дві, а потім розбіглися, хто куди. Сьогодні ж свято. Хлопці поспішають до коханих і дружин. Один я нікуди не спішу. Дімич пропонував підвезти додому, але я відмовився. Іти мені з годину, але хотілося прогулятися та провітрити голову.
На вулиці було вже темно. Навкруг одні закохані, з квітами, повітряними кульками та радісними обличчями. Якщо чесно, то вони мене дратували. В такий момент відчуваєш себе особливо одиноким. Не дійшов 3 квартали додому, звернув з центральних вулиць, вирішив пройтися майже пустими дворами. Раптово повз мене промчав мотоцикл з двома молодиками в шоломах. Вони несподівано зупинилися біля дівчини, яка йшла попереду в метрах 50. Один з чоловіків швидко зістрибнув та напав на бідолашну, вириваючи сумку з рук. Дівчина не розгубилась, а міцно її тримала і не відпускала. Зловмисник дав їй по нозі. Дівчина впала, але сумку не відпустила. Зненацька він витягнув пістолет та скомандував: «Відпусти!» Але та лиш заперечно похитала головою. Я встиг добігти до зловмисника і ногою вибити в нього пістолет. Потім ще заїхав ногою в живіт. Він не очікував, що хтось прийде на допомогу, і на секунду розгубився. Далі зорієнтувався та швидко застрибнув на мотоцикла, що рвонув з місця. Я поглянув на номерний знак. «Жива?» – схвильовано присів біля дівчини, яка все ще притискала сумку до грудей. «Так, дякую», – тихо прошепотіла та, підвівши на мене очі повні сліз. Біляве довге волосся та неймовірно красиве обличчя. Я навіть трохи підвис від такої несподіванки. Взагалі полюбляю чорнявих дівчат, але ця чомусь вразила мене з першого погляду і в саме серце. «Ти що, геть з глузду з'їхала?» – допоміг їй піднятись. «Він же вбити тебе міг. Хіба тих кілька гривень з документами вартують життя?» «Тут більше, ніж кілька гривень, і ці гроші можуть врятувати маленьку дівчинку», – стиха промовила вона. «І скільки ж могло коштувати твоє власне життя?» – здивовано запитав її. Дівчина насторожено глянула на мене. Напевно, я викликав у неї довіру, оскільки вона стиха відповіла. 75 тисяч доларів.
Я лише присвиснув та раптом зрозумів, що це не проста спроба пограбування, а спланована. Швидко дістав з карману телефон. Дімич, тут у мене збройний напад з метою пограбування. Піднімай патрульних на постах. Валік, ти так жартуєш? Здивувався він. Що ж у тебе грабувати? Не в мене, гаркнув йому в трубку. Тут напали на дівчину, яка несла в сумці велику суму коштів. Я встиг вибити з рук нападника пістолет. Записуй номер мотоцикла. Валік, з дівчиною і тобою все гаразд? Схвильовано запитав друг. Так, все в нормі, підвів погляд на дівчину. А ти, як завжди, в своєму репертуарі не можеш без неприємностей 14 лютого. Дімич працював зі мною вже 3 роки, тому знав про мою здатність потрапляти в халепи в цей день. Так і є, посміхнувся я. Ви поліцейський? Запитала дівчина. Експерт-криміналіст, відповів. Що ж ти з такою сумою бродиш по ночам? Я продала батьківську квартиру. Живу недалеко, за 3 квартали, тому вирішила пройтись пішки. Даремно вирішила. Краще було б викликати таксі. Тепер вже зрозуміла, мило посміхнулась вона. Давай тоді хоч проведу тебе додому, бо тепер мені потрібно записати твої дані, як потерпілої, ну і пересвідчитись, що більше ніхто не нападе. Дякую. Як тебе звати, чудо? Щиро посміхнувся їй. Валентина, можна просто Валя. Що, <laughs> серйозно? Не повірив у таке співпадіння. Так, весело погодилась вона. А мене, Валентин, можна просто Валік. Дівчина раптово розсміялась. І я теж не втримався. Ми пішли у напрямку мого дому. І виявилося, що ми з Валею живемо в сусідніх будинках, але ніколи не бачилися. Можеш не відповідати, якщо не хочеш, але просто цікаво, запитав я дорогою додому. Ти сказала, що ці гроші можуть врятувати маленьку дівчинку. Твоя родичка. Дівчині було на вигляд років 20, тому навряд чи в неї вже були діти.
Ні, не родичка. Насправді я не знаю її особисто. Просто побачила оголошення в інтернеті. Дівчинку звати Ангеліна, їй 11 років, і в неї саркома Юінга. Вона лікується зараз в Ізраїлі. Тепер в неї є всі шанси вижити. Проте у батьків скінчилися кошти. Якщо за 3 дні не внести певну суму, дуже велику, її припинять лікувати, а це вирок. Завтра ввечері до Ізраїлю їде батько дівчинки. Я зідзвонилася з ним і завтра вранці мала передати йому гроші. Тобто ти хочеш сказати, що продала батьківську квартиру заради дівчинки, яку навіть ніколи не бачила? Я був такий вражений, що не міг дійти до тями. Хіба такі милосердні, добрі та щирі люди ще існують? Так, заради тяжко хворої дівчинки, яка дуже хоче жити. Вона поглянула на мене. Коли була мала, то помер мій батько, а рік тому від раку легень і мати. Я знаю, як це втрачати рідних, тому не можу не допомогти. Вона ж дитина. Так, але квартира? Не міг вгамувати свого здивування. Я молода, ще зароблю, щиро посміхнулась Валя. Тим паче, що в мене залишилася ще власна однокімнатна квартира, де я і живу. А раптом це аферисти, суворо поглянув на цю безпечну дівчину, що так легко довірилась чужим людям. Ні, заперечно похитала головою. У них оприлюднені на сторінці всі документи, діагноз, виписки і навіть квитанції за лікування. Там є група людей, що бажають допомогти. В ній щодня розміщується інформація, відео і пости з Ангелінкою. Ми йшли, розмовляли, а я не міг надивуватися Валі. Таких світлих і добрих дівчат я ще не зустрічав. Вона якась просто нереальна. Валя запросила мене в гості, і, звичайно ж, я погодився. Дуже здивувався, коли вона на стіл поклала торт із 20 свічками. Виявилося, що в неї теж сьогодні день народження. Ні, хіба так буває? Ми пили чай з тортиком і сміялись. Аж ось зателефонував Дімич.
Валік, ти сьогодні напрочуд удачливий. Спіймали твоїх нападників, а заодно розкрили ще три висячих напади. Це бандитське угрупування зі спільником, рієлтором. Той повідомляв їх, коли й де відбувається зустріч покупця з продавцем, бо теж був на них присутній. Потім, коли продавцю передавали готівку, то тут же на вулиці на нього нападали і обчищали. Одного чоловіка навіть поранили. Пістолет у тебе? Так, у мене. Тоді завтра у відділок принесеш і дівчину приведи. Гаразд, бувай, попрощався з ним. Спіймали нападників, тому завтра я заїду за тобою і завезу у відділок для дачі показань, сказав Валі. Дуже вдячна тобі за допомогу. Знову сяяче посміхнулась вона, і в мене перехопило подих. Валя виявилася студенткою-другокурсницею педагогічного інституту, буде вчителем історії і правознавства. Вона так захоплююче ще щось розповідала, але я нічого не чув. Увесь вечір сидів та милувався нею. Розпрощалися ми вже як давні друзі. Ви не повірите, але на ранок моя машина завелась, як ні в чому не бувало. Жодної помилки. Я поглянув на небо і посміхнувся. Мабуть, нарешті святий Валентин змінив гнів на милість. Ми почали зустрічатися з Валею. Я закохався в неї з першого погляду. Вона, як зізналась пізніше, теж. Рік ми з нею зустрічалися, і я відчував себе найщасливішим чоловіком на землі. Валя була дуже тепла, щира, ніжна, турботлива та любляча дівчина. Завжди чекала мене вдома з гарячою їжею та радісною посмішкою. Вона була ще й милосердна. Дівчинка, якій Валя так щедро допомогла, вилікувалася. Вона з батьками була дуже вдячна Валі за допомогу, бо якби тоді не ці гроші, то страшно було й подумати, що могло статись. Ангеліна й Валя подружилися, часто спілкувалися по інтернету. Батьки навіть двічі привозили її до нас у гості, коли були проїздом у місті. Так, ми стали жити разом вже через півроку, а через рік, саме в цей день, одружилися.
Вперше наш спільний день народження і весілля пройшли як по маслу. Жодних неприємностей не трапилося. Але це ще не все. Знаю, що скажете, що так не буває, але це правда. Ще через рік, 14 лютого, у День Святого Валентина, народився наш син, якого ми назвали, ні, не вгадали, Владиславом. У подальшому неприємності більше не траплялися з нами у потрійне сімейне день народження. Не знаю, чи існує той святий Валентин, але тепер вірю в нього. Дякую тобі, Валентине, за все.